Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. настрої американців щодо Китаю опустилися до найнижчої позначки за останні роки. Опитування показало, що понад 80% жителів США негативно ставляться до комуністичного Китаю. А держдепартамент США закликає Китай та Росію пообіцяти не використовувати штучний інтелект щодо ядерної зброї. настрої американців щодо комуністичного Китаю досягли рекордного мінімуму. Нове опитування показало, що понад 80% громадян США негативно ставляться до КНР, а понад 40% називають КПК ворогом. Це найвищий показник із 2021 року. Опитування провів дослідницький центр Pure Research. Близько половини опитаних вважають, що обмеження експансії Пекіна має бути пріоритетом зовнішньої політики США. Вони також кажуть, що Китай. Погано впливає на економіку країни. Водночас 80% американців вважають, що Сідзіньпін навряд чи дотримуватиметься міжнародних правил. У доповіді зазначено, що республіканці дивляться на Китай настороженіше ніж демократи. Ставлення американців до КНР погіршилося через низку причин: торговельну війну між двома країнами у 2018 році. Пандемію COVID-19, порушення покіном прав людини та зміцнення відносин з Росією, а також прагнення. Китаю захопити Тайвань опитування проводили на тлі візиту до Китаю головного американського дипломата Ентоні Блінкена під час зустрічі із Сі Дзіньпіном він порушив питання про потік Фонтаніло з Китаю до США про несправедливе ставлення до американського бізнесу, а також про допомогу КНР Росії у війні проти України. Сі відповів Блінкену, що Америка має припинити цитата говорити одне, а робити інше. Звіт П'ю заснований на опитуванні 3600 Дорослих жителів США за словами авторів, похибка становить близько 2%. Вашингтон закликає Китай та Росію пообіцяти, що рішення про розгортання ядерної зброї ухвалюватимуть виключно люди, а не штучний інтелект. Раніше США, Франція та Велика Британія взяли на себе зобов'язання з цього питання. Представник держдепартаменту з контролю над озброєнням Пол Дін повідомив, що відомство назвало ці заяви чіткими і твердими. Він додав, що повний контроль людей над ядерною зброєю цитата надзвичайно важлива норма відповідальності. Віддальної поведінки, президент Байден намагається налагодити контакти з Китаєм з питань ядерної зброї та штучного інтелекту. Водночас, Володимир Путін торік призупинив дію ключової угоди із США щодо ядерного озброєння. Договір давав змогу Росії та США інспектувати ядерні об'єкти, щоб обмежити ядерний арсенал обох країн. США б'ють по Росії сотнями нових санкцій. Під приціл потрапило більш як 10 китайських компаній. Це один із найбільших пакетів обмежувальних заходів, який Вашингтон запровадив щодо китайського бізнесу, який допомагає Москві у війні проти України. Адміністрація Байдена запровадила нові санкції щодо компаній та приватних осіб, які допомагають Росії у війні проти України. Під них потрапило майже 300 постачальників, і понад 10 із них китайські компанії. Їх звинувачують у підтримці Кремля військовим обладнанням від інфрачервоних датчиків та компонентів для безпілотників до датчиків тиску, які використовуються у ракетах. Раніше Китай відвідала міністр фінансів США Джанет Єлен. Виступаючи перед представниками КПК, вона попередила, що китайські компанії можуть зіткнутися із санкціями. Що і далі підтримуватимуть російську агресію. Єлан послалася на указ президента Байдена, який дозволяє казначейству карати іноземні фінансові установи за сприяння постачанню військових товарів до Росії. Це важливе повноваження, і ми готові використати його в разі потреби санкції розробило міністерство фінансів США та держдепартамент у США давно стурбовані тим, що Пекін може постачати зброю Москві. Ентоні Блінкен заявив, що без допомоги Китаю Росії буде важко на полі бою. Він додав, що якщо це питання не вирішить Пекін, то його вирішуватиме Вашингтон. Санкції також спрямовані на компанії в Бельгії, Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах. Водночас, держдепартамент заявив, що Китай відмовився відновити переговори зі США щодо контролю над ядерним озброєнням. За даними Пентагону, в Арсеналі Китаю загалом понад 500 ядерних боєголовок. Очікується, що до 2030 року їх кількість перевищить тисячу. Росія таємно постачає пальне до північної Кореї. Про це заявив Білий Дім, додавши, що ці дії порушують торговельні обмеження ООН. Вашингтон каже, що разом із союзниками розробить нові санкції проти цього порушення. Про це заявив речник Білого Дому з національної безпеки Джон Кірбі. Він сказав цитата, в той час, коли Москва накладала вето на продовження мандату Комісії. Росія постачала нафтопродукти до Північної Кореї. Заява Кірбі пролунала через день після того, як Москва заблокувала продовження мандату Комісії ООН, що призвело до її розформування. Комісію створили для моніторингу ядерної зброї і ракетних програм Північної Кореї та контролю за виконанням санкцій ООН щодо Пхеньяну. Кірбі заявив, що США працюватимуть з Австралією, ЄС, Японією та іншими союзниками над пакетом нових санкцій, які цитата. Протидіятимуть постачанню зброї та нафтопродуктів між Росією та Північною Кореєю. За даними американської розвідки, Москва та Пхеньян обмінюються технікою та іншими військовими ресурсами. Раніше цього року Білий Дім заявив, що Росія використовувала балістичні ракети з північної Кореї для ударів по Україні. Далі ми докладніше обговоримо деякі теми: від візиту Сідзіньпіна до Європи, до нових санкцій США щодо китайських фірм. З нами поспілкується бригадний генерал ВПС США у відставці Роберт Сполдінг, автор книги Війна без правил дуже дякую, що приєдналися до нас. Рада вас бачити. Дякую, радий знову бути з вами отже, голова КПК Сідіньпін уперше за п'ять років відвідає Європу. ЄС погрожує підвищення мит на дешевий китайський імпорт, наприклад, на електромобілі. Чи є відмінності у відносинах між ЄС та Китаєм і між Китаєм та США? Я думаю, що європейці набагато охочіше дозволяють китайській комуністичній партії диктувати умови, коли йдеться про торгівлю. У німців у Китаї величезна кількість заводів та інших підприємств. Сьогодні німецька економіка більше прив'язана до Китаю ніж Сполучені Штати, і це проблема. Німці бачать, що їхнє фінансове майбутнє зав'язане на Китаї, і треба це змінити, щоб врятувати наші альянси та впоратися з новою холодною війною. Якщо казати про війну в Україні, то США оголосили, що запроваджують щодо Росії близько трьохсот нових санкцій. Під них підпадуть і китайські компанії, які цитата несуть відповідальність за розроблення та постачання аерокосмічного, промислового та високотехнологічного обладнання подвійного призначення організаціям у Росії. Наскільки сильним буде вплив цих нових обмежень? китайська компартія завжди знаходить спосіб викрутитись. Вона перенесла величезну кількість виробничих потужностей до Мексики. Багато китайських товарів тепер іде через Мексику, минаючи мита. Вони й далі шукатимуть лазівки. Думаю, нам треба піти далі і перекрити їм доступ до американського долара через банки. Багато хто вважає, що це занадто. Але якщо подивитися на їхній вплив на наше суспільство, то напрошується висновок, що Америці варто це зробити. Генерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час. Дякую. Британська нафтогазова компанія Shell іде з китайського енергетичного ринку. Про це повідомляє агентство Рейтер. Компанія ухвалила рішення наприкінці минулого року. Вона виведе з Китаю енергетичний торговий та маркетинговий бізнес. Shell залишає багато роздрібних енергетичних ринків щоб зосередитися на своїх прибуткових нафтогазових підприємствах, але вона не відмовляється від свого бізнесу в Китаї як мережа зарядних станцій для електромобілів. Shell Energy China була однією з перших іноземних компаній, що увійшли на китайський ринок вуглеводнів та торгівлі енергоресурсами. У Китаї набули чинності нові обмеження на використання соціальних мереж. Розширений закон про державну таємницю вимагає від компанії вживати заходів, якщо користувачі публікують конфіденційну інформацію. Донма розповість більше. До так званих мережевих операторів належать Tencent, ByteDance та Weibo. Закон вимагає, щоб вони контролювали інформацію, що передається. У ньому також докладно описано, як слід видаляти публікації, записувати їх та повідомляти про них. Переглянуті правила розширюють визначення конфіденційної інформації тепер до неї належать робочі таємниці, тобто інформація щодо ухвалення рішень державними органами влади.